20 червня на одному зі стадіонів Миколаєва пройшов традиційний спортивний захід. Миколаївське регіональне відділення Національного олімпійського комітету разом з міським управлінням спорту зібрали вихованців і вихованок спортивних шкіл на Всеукраїнський олімпійський день. Більше півсотні учасників, цікаві змагання та подарунки. Про все це у нашому наступному репортажі. Ранок п'ятниці на стадіоні у парку Перемоги зібрав представників спортивної спільноти нашого міста. Здебільшого дітей, юнаків та дівчат, адже тут для вихованців спортивних шкіл та секцій міста вчергове і вже традиційно провели Олімпійський день.
Мета цього заходу – це популяризація здорового способу життя, спортивного способу життя, залучення дітей та дорослих до спорту та фізкультури.
Розпочалось все з церемонії відкриття, а далі змагання. Першими свої вміння демонстрували дорослі, представники міської влади, управління спорту, керівники спортивних шкіл та партнери заходу взяли участь у забігу на 400 метрів. Біг разом з усіма і учасник Олімпійських ігор 2004 року в Афінах, заслужений майстер спорту України Олег Машкін. Регіональне відділення Національного олімпійського комітету постійно запрошує для спілкування з молоддю наших славетних спортсменів, розуміючи головну мету цих зустрічей.
Виховання олімпійського духу, тобто розуміння в молодих спортсменів того, для чого вони це роблять, до чого їм варто прагнути, показати їм приклади олімпійців, які є сьогодні в нашому місті та області, щоб вони мали змогу з ними трошки поспілкуватися, перейняти їхній досвід, проникнутися цим олімпійським духом.
Далі легкоатлетичну програму продовжили вже діти від маленьких до самих дорослих. Спортсмени та спортсменки з КДЮСШ «Перемога», з ДЮСШОР з боксу та футболу, а також обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 пробігли свої дистанції, визначили переможців та отримали нагороди. Далі були естафети і купа позитивних емоцій і від малечі, і вже від більш дорослих спортсменів та спортсменок. Можливо, хтось з них представлятиме наше місто і країну на Олімпійських іграх через 10 чи 15 років, час покаже. Проте за тими, хто має всі шанси представляти Миколаїв вже на майбутніх іграх, особливо слідкує і Олімпійський комітет, і міська влада, і разом з управлінням спорту надають усю необхідну допомогу у підготовці.
Ми там відслідковуємо перспективних спортсменів, стрибки у воду мають непогані шанси. От нещодавно ми там придбали, за кошти міського бюджету було придбано новий трамплін, щоб хлопці та дівчата мали змогу тренуватися. Ну і от, в принципі, в усіх видах спорту будемо намагатися підтримати тих спортсменів, які показують гарний результат та мають шанси на олімпійську ліцензію.
Ну а цей Олімпійський день завершився подарунками і морозивом від організаторів та партнерів заходу, котрі вкотре долучились до гарної справи всебічного розвитку дітей Миколаєва. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».